Шалом, це Славко. Наш брат Ендрю Перпетуа попереджає нас про те, що вчора нас попередив наш брат Клемент Молін, а перед ним оце як його італієць, Маяковський чи як його. Коротше кажучи, за Роздолівку, те, що вони називають Роздолівка. Мені подобається, що от є люди з наголосом. Я теж буду казати Роздолівка. Мені Роздоли, от щось тому є. Вони кажуть, що на цьому напрямку противник посувається. І розглянемо, чому, для чого він саме посувається. Ну, з формальної логіки він посувається, тому що є можливості. За інтерв'ю, в зв'язку з цим, за інтерв'ю Сирського ми поговоримо. Нам треба встигнути до того, як світло вимкнуть, значить. А тепер, чому саме там? От наш брат Клемент Молін зацікавився знову ж на Донці, пам'ятає ці бойові дії, бо ось Слов'янськ, Ямполь, Сіверськ, отут трошки південніше вони просуваються. Ясно, що його цікавить оборона району Краматорська і далі. Це всіх цікавить, тому що можливостей для гри на нашому фронті значно більше, ніж фігур. І якби ці всі можливості були реалізовані, то тут би така маневрова війна відбувалася. Слухайте, що камня на камні можна просто позаздрити. От я скажу, от нема от ані тачанок, ані танкових орд. Уявляєте, як отут татарські орди ходили? Уявляєте собі, слухайте, а ці от недолугі війська Російської імперії і наші з ним, князь Голіцин, як його ця, з Самойловичем, отут от повзали. Я скажу, що я розумію цю ситуацію тепер, тому що можливостей для гри купа. Пам'ятаєте, з яким задоволенням вони тут угробили, я зараз поставлю цю картинку, ось вона. З яким задоволенням москвини, от бачите, от на цих от, от тут от вони долали місцевість, тут от вони хотіли Донець перейти, як в цій місцевості, пам'ятаєте, скільки вони тут утопили 90 одиниць бронетехніки за кілька годин і 1000 вояків. Це просто зараз по Білогорівка, слухайте, уявляєте, як воно тут було? Ех, слухайте. До чого ми за це все говоримо? Барвенкове, прославлене німецьким наступом. Про що ми говоримо? Про те, що можливості у сторін значно менше. Я думаю, ви слухали, як Сирський вводив в оману Гардіан. Це було дуже цікаво спостерігати. Чому він це говорив ясно за машовцями? Формально він видає багато чого, і що ми підозрювали, що дійсно, що 1700 за штатом в тих танкових частинах, що напали на нас, мало бути десь 1700 танків. Зараз за штатом тих танкових частин, які розгорнуті, є 3,5 мало бути танків. Але якби тут мало 3,5 тисячі танків, Вони б є вже в Донці би топили або в Осколі. Ми б уже бачили тут гекатомби. А гекатомб і прорива ми не бачимо. Ви знаєте, що москвини трохи могли прорватися на півдні. Про це говорили, не будемо про це говорити. На північ від Шумів, правильно, на тому самому місці дві наших роти застрягли в мішку, якщо вірно, що 47-ма рятувала ситуацію, тому що одна бригада відступила. Думаю, ви все це читали в Цаплієнка, і не варто вам все це показувати. Вернемося до Сирського. І все питання в тому, наскільки ці штати заповнені. Ось у чому проблема. Він нам розказує за повні штати, так само, як за бойові броніровані машини 8900. Це повний штат, я скажу, що 4,5, я підозрюю, навряд чи було і в угрупування, що наїхало на Україну. Артилерія зросла в три рази. Для чого він все це робить? Він пробує розжалобить Захід, тому що якщо він буде казати, що добре, перестануть давати озброєння. Вон уже з чехами ви бачите, як було. Попередив міністр закордонних справ їхній, що оця, як це сказати, коаліція з 18 донорів, троє не дають грошей. І каже, це такі свідомі донори. Бо з Кореї, Південної Африки та Туреччини вдалося струснути в червні 45 тисяч стріль на 155 мм. В липні-серпні вони сподіваються струснути по 100 тисяч стрільна, а з вересня більше. Але якщо не дадуть грошей, а грошей таки швидше за все не дадуть, то стрільна буде лише 250 тисяч. Тому Сирський розкаже нам за оці орди в наївній вірі переконати. Слухайте, мені трохи не подобається його театральщина, ну, це в нього вже такі постановщики. Ви розумієте, він як актор мусить грати те, що йому напишуть режисери і постановники. Актор з нього не дуже, треба сказати. Він мені подобається більше попередника. Але якось так от. Ну, не знаю, вони всі на Захід працюють, не на нас, зрозумієте. Не нам сприймати гру Сирського. Гру Сирського треба шукати реакцію на Заході. Так само, як і ці розмови. І що у нас є такі плани по Криму. У вас такі плани по Криму є з 22 года, это ничего не означает. І що наші F-16 не підлетять ближче 40 кілометрів для фронту, і до фронту, як і домовлялися з Заходом, ви розумієте, щоб же ж, не дай бог, никого не это, не потерять же ж американский престиж.
Це все ясно, але єдине, що розумного видав Сирський, чого не варто було видавати, його страх за запорізький напрямок. Пам'ятаєте, я вже вам 3 чи 4 дні обережно показував різні карти запорізьких напрямків. Весь час я вам постійно тут. Так, де тут у нас? Отут от. О, бачите, я вам постійно показував ці схеми, а зараз є ще краще, не будемо їх шукати, більш детальні. Вони бояться наступу на Запоріжжя. Це помітно, вони вчасно прощовкали цей наступ, не казати, не использовали, не роздерибанили гроші, а може, не дали, вони зараз хочуть отримати гроші, роздерибанить і щось побудувати, бо є можливість на великому переляку на Запоріжжі піднятися не менше, ніж піднялися на Харків. Я думаю, готовність є в цивільно-військовій адміністрації місцевої. Що я на все це можу сказати? Ну, побачимо. Як на рівнині наступати противнику, залежить від тих резервів, які маневрових, від техніки, яка буде перекинута, від авіації. Значною мірою тут це вирішуватиметься ударами з повітря на такій відкритій місцевості. Хто їх зможе наносити. Але переляк ми всі відмітили, і Сирський його, на жаль, підтвердив щодо Запоріжжя, тому це певною мірою, ну, я не знаю, чи явно, що противник не хоче парірувати загрозу Криму загрозою Запоріжжя, але якщо він дійсно хоче це зробити, то дві причини. Або ми настільки слабкі, або вони настільки бояться активності в напряму Криму. І якщо наш брат Дмитро почав збирати на Старлінк і відчув запах козацького м'яса, то явно, що якісь операції просочились. Отака от ситуація, але все це можна сумірувати так, що не дають грошей на стрільно, сподіваються затухання операцій, і нам слід сподіватися, що мир, якщо і буде запропонований, ви бачите, Кулеба вже нарешті припав к стопам Поднебесной, то навряд чи він зразу. Єдине, що цікаво, чи спробує Путін іще раз. От єдине, що мене цікавить, чи спробує Путін іще раз свою фортуну і де, на якому напрямку. Нам Сирський каже, що спробує, що вони доведуть до 690 тисяч. Це він взяв оті дані призиву, вербунку скорочені, пам'ятаєте, по 25 тисяч на місяць, і 170 тисяч прибавив до попередньої чисельності. Але я скажу, що не дуже воно виходить. Тому що втрати же наносяться, що йому ж треба отмінусувати. Від цих 52, 520 тисяч, за які він розказував на початок наступу, треба адмінісувати саме менше 100 тисяч. І тоді їх виходить 420 тисяч. І прибавить 170, 520, 600 від сили буде, а не 690, але це таке. Не будемо. Це методика Машовця, вони використовують, граються зі штатами. А ви бачите, наскільки ці штати заповнені у них, наскільки заповнені у нас, якщо наші бригади втрачали по 25%, а це право треба пустити 25% убитими, це нема всієї піхоти в бригаді. І так же ж, мабуть, не один раз відбувалося. То що там у них відбувається? Бо правило одне, і воно підтверджено кожною утечкою цієї війни. Нам погано, а противнику ще гірше. Тож не поспішаймо складати ласти, навіть якщо у нас і не буде стрільно 155, чи невідомо, чи буде стільки гармат 155. Може, ще і вистачить на ті гармати і на зимовий похід. Ну, що я можу сказати? Ситуація дуже цікава і все ще не визначена, що можливості для гри у сторін значно більше, ніж запаса карт. От розумієте, ніж роздачі карт. Розумієте, тут грати і грати можна, а все уже а раздачи нет, как вы понимаете. Бай, поспішаю викласти, тоді ще нормально поговоримо.